Добрий день. Полтавська область. Покажу, з чим ми зимуємо, з якими фруктами. Ну і заразом прорекламую себе, бо я ж не тільки вирощую, там, щоб його з'їсти, продати плоди, а й вирощую саджанці і продаю і живці для щеплення. Живці для щеплення в мене тридцять гривень коштують любого сорту, любої деревини. Чи то кісточкові, чи зерняткові. Так, можна написати мені на Viber, щоб я прислав каталог того, що в мене є. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість дев'яносто шість двадцять дев'ять сімсот шістдесят сім. Так, яблука. Кевей Смолінг. Це колоновидна яблуня, перший врожай на другий рік. Посажена на М дев'ять, тридцять сантиметрів одна від одної, посаджені в один пагін. Хороша зав'язь іде. Яблука доволі гарного вигляду, зимові, ранньозимові. Структура, ну, така середня, не, і не щільне дуже, і не пухке так. Ну і так як для колоновидного смак теж непоганий. Голдчіф. Добре зберігаються вони. Є ось такого вже практично дозрівшого, вилежані, колір мають. Є й такі ще зелені. І ці будуть набагато довше лежати і весною. Ренет Симиренко, Муцу, красиві такі плодики, великі яблука. Мають і недоліки, звичайно. Це дуже сильний ріст і слабувата врожайність. Нормувати не приходиться. Буває, що після такого більш-менш нормального врожаю деревина відпочиває. Ну, на смак, звичайно, це, ну, як і японський, чого варті санце взяти літній або клони Фуджі зимові, пізньозимові. <clears throat> Golden Delicious.
В цьому році гарні, якось вчасно оброблені були на початку, що нема парші на них. От. І Temptation. Я мало буду розповідати, бо попереднє відео в тому році повторюватися. Кому це цікаво, можна знайти на моєму YouTube каналі більш детальний огляд. А от опал, оце в мене новинка для мене. Такі ж красавчики, от жовтизна оця ямка глибока. І головне смак. Яблуко тверде. І має, ну, ми пробували, думаємо, як його оприділити щось смаком. І кажуть, таке як мандаринка, мов би, як ота сама солодка, чи Турція, Іспанія, мабуть, Іспанія. Самі, самі солодкі такі. Ну, гарна в них родзинка є. Дуже й дуже й дуже. Це мені дуже сподобалося це яблучко. І притом воно не хворіє на грибкові захворювання. Опал. Так, Temptation був уже. Синап білий. Його і квасити можна. Яблуко важкуче. У воду вкинь, зразу тоне, як камінець. В'язке, тверде в'язке, воно не, не колиться, а от таке, як пластилін такий, тугий-тугий. Доволі добре, кислоти практично немає. Синап білий. Ну і оригінальної, ясно, форми такої. <clears throat> Лігол, Флоріна красавиця. Дельбар Жюбіле ранньозимовий, вже починають спухати. Ну, а осінню нормальні, красиві плоди. Руж Розе. Доволі смачне, але підшкірна плямистість достає дуже їх. Так. Ріхард старий. О, красуня Евеліна. О, така. І ось не менш красиве моді. На сонечку от такого кольору. От такі яблучка. О.
Гарні. Так, ну і тут грушки. Оце колоновидна груша. Ще попробував твердувата, хай полеже. Уже Сан-Жермен зветься. Один плодик був на другий рік. Півметрова чи сантиметрів сорок деревце, і вже один плодик був. Яке на смак не знаю, одне знаю, що воно вже зимове. Оце і все. Потім розм'якчиться, попробую на смак, яке буде, поки що не знаю. Ну, це лідер по збереженню, киргизька зимова. І от Еріка і Яблунівська. Це ті, що, ну, у мене ранньо зимові. До Нового року не більше. Бува, не дотягують. Ну і секуї. В цьому році це плоди громадні. Отак. Це таке дещо з того, що є. Ну, і інші є. Ну, достатньо цього. Значить, кого зацікавило, пишіть, телефонуйте. Повторю, нуль дев'яносто шість дев'яносто шість двадцять дев'ять сімсот шістдесят сім.